Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу, щоб всі громадяни України звернули увагу на те, що зараз відбувається в залі парламенту. Це суцільне порушення Регламенту. Парламент голосує за розгляд питання за скороченою процедурою, нам навіть не дають можливості виступити. Окей, ви півдня дотирали свої корупційні схеми, ви домовились, ви прийшли, голосуєте за бюджет разом із "Опозиційним блоком", який розказує, як погано жити народу. А ви щойно проголосували за нові податки, за збільшення податків, за знищення сільськогосподарського бізнесу. Ви порушуєте Регламент. Я звертаюсь до колег із "Самопомочі". Хіба давно, Олеже Романовичу, ви казали, що ви нічого не будете голосувати з голосу? Чому ви зараз голосуєте з голосу? Чому сьогодні в парламенті немає законопроектів, за які ми маємо голосувати? Ви міняєте податкову систему. Ви щойно проголосували закон, який забирає пільги, який радикально знижує рівень життя людей. І ви не даєте можливості нам виступити навіть. Я питаю Голову Верховної Ради, я питаю Прем'єр-міністра, я питаю парламентську більшість: чим ви краще регіоналів? Ті не давали виступати, ви робите точно так же. Ви порушуєте закон, ви дієте по беспределу, ви обмежуєте наші права як опозиційної фракції відстоювати інтереси своїх громадян. Якщо ми не можемо переламати ваші ширки і домовленості, дайте нам можливість хоча б виступати, дайте можливість вам опонувати, дайте можливість людям пояснити, що відбувається в цьому залі. А ви грабуєте людей, ви знищуєте країну, ви закриваєте слово опозиції і разом голосуєте із злодійським блоком. Ви гірше Януковича, скотиняки!